Нас приємними новинами ще порадували Служба безпеки України. Вони, до слова, розповіли, що викрили в своїх лавах на зраді топового чиновника і затримав його особисто очільник Василь Малюк. Як виявилося, на Федеральну службу безпеки Російської Федерації працював керівник штабу антитерористичного центру Служби безпеки України. Голова СБУ Василь Малюк повідомив, що Служба безпеки України задокументувала щонайменше 14 епізодів протиправної діяльності цього щура. Голова СБУ особисто входив до оперативно-слідчої групи, яка займалася розробкою зрадника та очолював операції з його затриманням. Про всі етапи цієї спецоперації Василь Малюк напряму доповів президенту України Володимиру Зеленському. До слова, щодо тих заходів, які впроваджуються щодо викриття певних поплічників ворога, додам, що українців попередили про перевірки. Служба безпеки України проведе планові контррозвідувальні безпекові заходи в населених пунктах Київщини, зокрема саме Бучанського району. Заходи відбуваються у взаємодії з Нацполом та угрупованням сил та засобів оборони міста Київ. Зокрема, силовики проводять огляд територій та окремих приміщень з виявлення заборонених до обігу предметів і здійснюють перевірку громадян, йдеться в повідомленні Служби безпеки України.